сьомого січня християни відзначають велике свято – Різдво Христове. Про особливість цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Христос рождається!
Славімо Його!
Розкажіть про Різдво Христове та значення в житті людства.
Дорогі браття і сестри, направду, Різдво Христове дуже і дуже велике свято. Можна говорити про його тяглість, починаючи практично від гріхопадіння людства і закінчуючи сьогоднішнім днем. Тобто Різдво Христове немовби єднає старий заповіт і новий заповіт. Ми знаємо, є віруючі, котрі старий заповіт відкидають, а ті, які кажуть, треба вірити в те, що вже від Христа, що відбувалося вже в історії з приходом Ісуса Христа. Але мусимо знати, що вже є пророцтво про Христа вже в третій главі буття, тільки ми після гріхопадіння, тільки ми Біблію відкриваємо, коли е, Буття три п'ятнадцять, коли Господь каже до Змія, каже, ворожнечу положу між тобою і між жінкою, і між насінням твоїм і насінням її. І воно буде розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Оце є якраз пророцтво про Ісуса Христа і про Богородицю. Ця жінка, це є та Богородиця. Ми ще деколи говоримо друга Єва. Перша Єва не витримала, впала в гріх, та, а друга Єва привела на світ Спасителя. Через неї практично прийшло в світ спасіння. Ось вам і Різдво. Говоримо ми, християни, що новий заповіт, він ніби ховається в старому, а старий заповіт вже розкривається в новому. Бо в старому заповіті йде підготовка до оцього нового заповіту, заповіту Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, якого Різдво практично ось вже майже святкуємо. Мусимо так само знати, що Ісус Христос є князь миру.
Що від, від Бога завжди виходить мир. Бог завжди хоче, щоб і люди жили в мирі. І навіть коли Він приходить на світ, така є цікава деталь, що світ весь спочив від воєн. Дуже цікаво, що ось якраз тоді, коли Ісус являється на світ, приходить на світ, в Римській імперії мир. Ніде не лиється кров, ніде не вмирають люди, є спокій і благодать. І ось в тому мирі Ісус показує, що Він є князь миру, і в мирний час приходить на світ. Так само є написано, коли буде другий прихід, то люди так само будуть жити в мирі. І ось, але ніби в мирі, але і е, напевне, що м, може і віра буде слабка, і, і гріхи будуть, але і буде мир. І ось коли пише нам Святе Письмо, коли будуть говорити мир і безпека, тоді, як блискавка з неба, буде другий прихід Сина Чоловічого. Сьогодні вшановуємо оцей перший прихід зараз, а буде другий прихід, це вже буде практично суд над живими і мертвими. <clears throat> Ось. І ще одне хотів би так само сьогодні сказати, що мусимо пам'ятати, що Бог теж є любов. І коли приходить любов, то вона, ми повинні ту любов черпати. Різдво, як, як то найбільше свято, ще можемо так само назвати святом Божої любові, бо Бог з великою любов'ю сходить на землю. І черпаючи, ми ту любов маємо розповсюджувати один до другого, відноситися один до другого з любов'ю. Найперше, починаючи з наших сімей, з наших родин, і розповсюджувати цю Божу любов на, е, навколо, навколо себе. На жаль, ми знаємо, що немає в сім'ях, дуже часто немає ось тої любові. Можливо, тому що немає розуміння, хто приходить на світ. Дуже багато е, значення е, деколи е, уділяємо святій вечері.
І мусить бути конче дванадцять страв. І мусить бути особлива черговість тих страв. І я знаю, що є деколи є таке, що за столом і е, алкоголю є багато, розумієте? Е, ось, от, от на це все люди звертають увагу. А на те, що приходить в світ любов, і та любов має бути найперше, от за тим, е, за тою вечерею, про то люди забувають. Деколи є так, що повечеряють, або навіть ще і не довечеряють, а вже що? А вже виникають якісь роздори, вже виникає якась сварка за тим святковим столом. Деякі діти, люди, старші, та, е, вони тому потім і вже і бояться тої вечері навіть. Кажуть, нащо мені та вечеря, як, як, як потім буде ще одна сварка, та? Яке вже то потім зіпсоване Різдво, відповідно. І зіпсоване значення Різдва. Бо Христос прийшов, щоб всіх поєднати в любові. А ми, уділяючи надмірну увагу тому матеріальному, в даному разі тим, я не кажу, що обряди не, не потрібно, потрібно, так. Але надмірне споживання чи е, якісь нездорові звичаї, та, вони приводять тоді не до любові, а до, якраз до руйнування ось того великого е, вшанування, до руйнування вшанування того великого свята, е, яким є Різдво. Тому е, мусимо пам'ятати, що Різдво то є свято любові, бо з любові Господь прийшов на землю. З любові затихла вселенна в мирі. В любові Ісус лежить в яслах, огрітий любов'ю Марії, Йосифа. Навіть тварини огрівають Ісуса своєю любов'ю. Тож, ми так само, люди, вшановуючи оце Різдво, пам'ятаємо його суть, що суть приходу Ісуса на землю є навчити нас любові, Любові один до одного, любові до Бога, вдячності до Бога за те, що Він прийшов на світ. І в тій любові, щоб ми проживали. Веселого, радісного, мирного всім Різдва. Бажаю Різдва в мирі, в любові. Христос рождається.